Кожен має свій улюблений куточок нашого найкращого в Україні Івано-Франківська. Ми захоплюємося чудовими вулицями і скверами, парками і високими будівлями, величаємо людей, які проживають у ньому. Наше місто оточує багато сіл та приміських територій, які славляться талантами та самобутністю, продовжують втілювати у життя багатовіковічні традиції та звичаї нашого регіону. 9 жовтня 2019 року відбулася важлива подія – об'єднання територіальних громад в єдину Івано-Франківську ОТГ. І сьогодні ми відзначаємо першу річницю створення Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади.
Бажаю, щоб ми в тій любові, в тій об'єднаній територіальній громаді сіяли любов, єдність. І ми завжди будемо йти з прапором перемоги. Нехай в цьому нас благословить Отець, Син і Святий Дух, Пресвята Тройця завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
До нагородження подякою міського голови запрошую Очера Олександра Олеговича.
Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі, твоя рідна Україна, твоя пісня солов'їна, буде линути віка, добрим радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Над кварталами небо погідне, пісня крила здіймає дзвінки. Я люблю наше місто привітне, я люблю мій Івано-Франківськ.